Всіх вітаю на моєму каналі рандомних оглядів. І сьогодні у нашому огляді буде ось такий ноутбук Acer Nitro V п'ятнадцять. Ось так він виглядає. Сьогодні я розкажу про нього більш детально і буду намагатися сказати інформацію, яку немає в офіційних джерелах, які є у нього нюанси, та наприкінці відео розкажу навіть про невеличкий мінус, який є, як на мене, про нього потрібно розказати. Тож, починаємо. Перевіряємо ноутбук на тест на MacBook, скажімо так. Однією рукою відкриваємо, все відкривається. Кут розкриття. Тут десь, мабуть, може сто шістдесят — сто шістдесят п'ять градусів. Він відкривається не на сто вісімдесят градусів. Ось тут можна побачити, який кут. Коли відкривається, тут є ось такі ніжки на екрані, які трохи припідіймають ось цю частину ноутбука, нижню частину. Але при ось такому нахилі відкритті нічого не припідіймається. Так, що ще? Клавіатура. Ну, клавіатура має ось такий вигляд, має дворівневу підсвітку. Підсвітка тільки біла, не R G B. Кнопки на клавіатурі, в принципі, стандартні. Хочу тільки виділити, виділити, що кнопка живлення вбудована у клавіатуру та є спеціальна кнопка Nitro, яка запускає фірмовий додаток Nitro Sense. Нампад виглядає ось так. Тут, в принципі, більше нічого додати. Клавіатура працює нормально, тачпад великий, підтримує жести. В цьому плані все добре. Далі, камера у ноутбука у верхній частині, ну, можете побачити, що, яка вона мале, яка вона маленька. Ніде не вказано, які, скільки в неї мегапікселів, але насправді у неї нуль цілих три десятих мегапікселі. Всього-навсього, не дивлячись на це, вона знімає краще, ніж ноутбук якоїсь десятирічної давнини. Вона просто є. Знаєте, і, в принципі, вона функціональна. Далі, ю ес бі. ю ес бі у цьому ноутбуці на лівій частині два ю ес бі і один Type-C. Ноутбук підтримує зарядку інших девайсів через ю ес бі, тобто функція павербанка у повністю вимкненому стані через ось ці два порти. Ось цей порт та ю ес бі ей і ось цей ю ес бі сі.
U S B A віддає потужність на зарядку телефона десь п'ять, п'ять з половиною ват, Type-C віддає близько восьми ват. Бистріше буде заряджатися через Type-C. Це, звісно, не якісь великі цифри, але зарядити телефон впродовж двох-двох з половиною годин можна. Це не буде займати шість годин. В принципі, це прикольно. Перевіряв, перевіряв я це на телефоні з п'ятдесятивідсотковим рівнем заряду. Так, що ще? Цей порт Type-C, він же U S B чотири, підтримує, перевірено мною, він підтримує до ста ват точно зарядку по цьому порту. В принципі, цього досить достатньо, щоб заряджати батарею на максимальній швидкості, про це трохи пізніше. Передача даних по U S B C точно він видає десять гігабіт, бо швидкість з іншого S S D, підключеного через, через цей порт Type-C, на внутрішній S S D ноутбука була десь дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят мегабайт, мегабайт на секунду. Також цей порт може підключатись через якийсь хаб, типу такого якогось, в якому є H D M I, тобто він передає і зображення, і U S B, і живлення. Повноцінний U S B чотири. Порти на цій стороні ноутбука виглядають ось так. Тут роз'єм три п'ять і ще один U S B три і два Gen один, здається, так він називається, на сайті більш точно це буде написано. Нижня частина виглядає ось так. Тут багато отворів для охолодження. Можна побачити, що там є два кулери. В принципі, це все. Далі, що хотів сказати про стосовно зарядки. Він, зовнішня відеокарта підтримується, вмикається, ну не зовнішня, а дискретна відеокарта вмикається лише при підключенні зовнішнього живлення. Зарядка виглядає ось так. Звичайно, тут є ще кабель, ось таке живлення до нього, до розетки. Просто хотів показати її розмір. Вона дуже маленька і дуже легка. До прикладу, порівняння, ось це Powerbank Baseus на двадцять тисяч міліампер на годину. Товщина повербанка, товщина зарядки трохи менша, розміри, в принципі, співставні, навіть зарядка трохи менша і важить вона менше, ніж цей павербанк. Десь, мабуть, з всіми кабелями, ну, я думаю, десь триста п'ятдесят чотириста грам, на жаль, не можу зважити, бо нема вагів. Характеристики зарядки сто тридцять п'ять ват. Тут, в принципі, можете поставити на паузу та побачити на екрані. Про це, в принципі, розповів. Далі у нас йде струм зарядки. Значить, я перевірив, я казав, що я перевірив зарядку через Type-C. Заряджався ноутбук швидкістю дев'яносто чи сто ват. Можливо, якщо підключити кабель на сто сорок чи двісті сорок ват ю ес бі Type-C, можливо, швидкість буде більше, але це не точно. Так, що ще? Про час роботи. Ні, про час роботи трохи пізніше. Давайте покажу, який тут є BIOS. BIOS виглядає ось так. Вмикаємо його і одразу тиснемо еф два. Тут є така заставка. BIOS тут такий графічний. Тут можна побачити розгортку, вірніше, частоту О З У. В принципі, підтримується мова тільки російська. Ну, не тільки російська, а української немає, там багато мов. Тут, в принципі, є ось такі характеристики, які можна побачити. Може, комусь цікаво. Додаткові. Тут немає нічого. Ну, в принципі, тут теж більше нічого такого цікавого немає. Основне я показав тільки що. Вмикаємо ноутбук. І стосовно акумулятора. Акумулятор ноутбука на деяких сайтах пишеться п'ятдесят сім ват годин, на офіційному п'ятдесят дев'ять ват годин, на коробці навіть з ноутбуком акумулятор написано п'ятдесят сім ват годин. По факту акумулятор трохи більший. В принципі, це не суттєво, але зараз покажу наскільки. Запустимо AIDU. І побачимо, в принципі, який має цей ноутбук акумулятор. Акумулятор у нас на п'ятдесят, п'ятдесят вісім, мишкою зараз відведу, п'ятдесят вісім і сімдесят один, сімдесят п'ять ват годин, майже п'ятдесят дев'ять ват годин. І мені дісталася версія, де повністю ємність при повному заряді складає фактично шістдесят. Не знаю, може мені пощастило, може ємність трохи зменшиться, але акумулятор все ж таки на десь півтора ватт годин вище, ніж це заявлено на сайтах. Далі у нас Значить, що ще? О З У у нас ось такі. Там у нас встановлені частота О З У чотири тисячі вісімсот гігагер, мега, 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 коротше, ви зрозуміли. Д Д Р п'ять, але на чотири тисячі вісімсот її частота. Дві планки по вісім гігабайт. В принципі, ну, тут модуль, модель О З У вказана. S S D. S S D у нас накопичувач ось такий. Ось її модель. Вона на три тисячі сімсот запис і, верніше, читання три тисячі сімсот і дві тисячі двісті мегабайт на секунду запис. Так, швидкість зарядки. Ніде не вказано, що він заряджається швидкою зарядкою. Час зарядки я засікав, і в мене вийшли ось такі дані. За двадцять, за десять хвилин він заряджається з нуля на двадцять відсотків, за двадцять п'ять хвилин на п'ятдесят відсотків, за сорок одну хвилину на сімдесят відсотків, і потім вже швидкість зарядки зменшується, і повна зарядка складає десь приблизно година двадцять, година тридцять. Але сімдесят відсотків за сорок хвилин. Стосовно додатку NitroSense, він, він виглядає ось так. У кого ноутбук гучно працює і не влаштовує показники роботи вбудованих вентиляторів, потрібно просто скачати цей додаток, дійти до, тут є сценарії, вибрати тут тиху обстановку і управління вентиляторами в мене, ну, авто в режимі тихої обстановки, в принципі, тут немає регулювання. І все. Тобто ноутбук не буде лагати, тормозити чи щось таке, просто він буде працювати тихо. От, наприклад, як зараз. Вентилятори майже не мають гучності. Значить, що ще є у цій програмі, що можна подивитися? Значить, вентилятори вмикаються, коли, вірніше, вимикаються зовсім, коли температура центрального процесору сорок градусів або нижче. При десь сорока двох градусів вони вже починають трохи гуді, ну, працювати, але не гудіти.
Або гудить, мабуть, якщо там вище п'ятдесяти або шістдесяти градусів. Тобто він працює тихо. Просто налаштувати ось тут внизу режим збалансований, цього недостатньо, потрібно завантажити цю прогу і вибрати просто тихий режим, і вентилятори будуть працювати тихо, як зараз у мене. Так. Стосовно, що ще у нас? Стосовно встановлення вінди. Вінда встановлюється, в принципі, нормально. Необхідно при встановленні встановити драйвер на ес ес ді накопичувач, бо його вінда не, не бачить, потрібно його, цей драйвер скачати з офіційного сайту Acer. Та потім ще потрібно буде скачати офіційний, ну, драйвер на Wi-Fi, бо Wi-Fi при встановленні він теж не бачить. Це все займає декілька хвилин, просто потрібен ще інший ноутбук чи комп'ютер, де можна скачати драйвер і записати на флешку. Тепер перейдемо до мінусу цього ноутбука, або ще декількох нюансів. Дивіться, система охолодження є, він, отвори є знизу, є ось тут збоку, і є ось тут у верхній частині, тобто при відкритому екрані повітря вдувається в екран. В принципі, це не проблема. Є такий момент. Мені не подобається, що в принципі це ось такі мідні, мідну решітку радіатора, і видно одразу. Вона не прикрита якоюсь сітчастою штукою, і в принципі, якщо ковернути, то це все можна пом'яти. І буде нерівна ось така штука. Але це момент, який є. Непоганий, просто є. При закритому виді, вигляді, як я планую користуватись цим ноутбуком при підключенні зовнішнього монітору, при закритому вигляді добре, що видувається повітря і закрита, закрита кришка не, нічого не перекриває. Не перекриває отвори. Так, і, в принципі, перейшли ми до останнього. Це мінуси. Мінус цього ноутбука. Він має ось таку кришку. Вона трохи нерівна, вона така полукругла. Я думаю, що вона така з завода. І при відкриванні, в принципі, вона, ну, по центру, вона про, ну, таку полудугу має. Це непогано. Якщо б не було, не був би ось такий нюанс. Тут у ноутбуці є ось такі резинки. Вони майже в рівень, вони майже не випирають. Вони там випирають на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Вони мають по одній штуці справа зліва і по одній зверху, але не по кутах. А саме кути цього ноутбука контактують з нижньою частиною при закритті.
Це можна побачити. Ну, тут погано видно, але це так і є. Вони контактують з нижньою частиною. І через деякий час, у, під час транспортування у сумці, через те, що резинки тут маленькі, тут буде сто відсотків на ось цій частині буде полоска потертості. Це не станеться через місяць, це може статися через рік постійного пересування у сумці, але вона сто відсотків буде, тому я рекомендую тут робити якісь наліпки, просто наклеїти якісь наліпки, чи, чи прозорий якийсь вінілову плівку, чи щось таке, просто щоб цього не було. Але якщо ви будете використовувати це вдома, його вдома, я думаю, що такого не буде. Це мінус, він є, про нього ніхто не розповідає, але я поділився своїм враженням. Забув ще додати, гучність динаміків ніде не вказана, він гучний, динаміки класні, тут є спеціальний додаток для динаміків ді ті ес Audio, якось він там називається, там багато є режимів ді ті ес ікс, просторової, просторової там звуку чи щось такого. Попробую щось увімкнути.
Marvelous.
Звук гучний. Звук гучний. Я думаю, що тут встановлені динаміки по два вати, бо справді усю, вся кімната наповнюється звуком і точно ви не будете жалітись на поганий звук, на низьку рівність звуку. Так, про що ще забув? Про час автономної роботи, це, мабуть, один із важливих факторів. Я його, я його тестував при браузингі в інтернеті. Гучність склала, ой, не гучність, а термін, строк акумулятора склав десь три години, може трохи більше. Це при максимальній ярко-, яскравості дисплею, бо я пробував її знижувати, але оскільки тут матриця, скоріш за всього, наскільки я зрозумів, двісті п'ятдесят ніт, навіть якщо зменшувати яскравість, в принципі, це на акумулятор сильно не впливає. сто сорок чотири герци я не вимикав, це можна вимкнути і зробити шістдесят у налаштуваннях Вінди.
Е, якщо потрібно. Три години – це небагато, витягнути, щось там підкрутити чи просто дивитись фільм буде десь, мабуть, чотири-чотири з половиною години, але типу п'ять з половиною годин, шість, сім – це нереальний показник для цього ноутбука. Або ж, якщо тільки ви будете використовувати його взимку там на холоді, і кулера не будуть вмикатися, він там буде якось сам охолоджуватись, може тоді буде і типу п'ять-п'ять з половиною годин. Орієнтуйтеся десь на чотири-чотири з половиною години максимум. Це небагато, але ви ж розумієте, тут акумулятор всього на п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять ватт годин і чуда не станеться. Тут невеликий акумулятор для такого заліза. Ось навіть зараз показує розхід акумулятора дванадцять-чотирнадцять, от з піками двадцять ватт годин. Враховуючи, що акумулятор на шістдесят, нескладно порахувати, що десь буде три-чотири години у звичайному користуванні. Ну, якщо відео, можливо, буде п'ять. В принципі, це все, що я хотів про цей ноутбук розказати. Ну, маркий він, на камеру він більш маркий, вживу цього не дуже видно. Все це маркість ця вся протирається долонями або якогось, якоюсь тряпочкою. Це я не, не вважаю якимось мінусом. У подарунок йде ось такий джойстик Nitro Sense, трохи про нього. Nitro, Acer Nitro, все таке. Я його розпакував. Кабель живлення Type-C, я його навіть не розпаковував. Я не дуже ігроман про... Ну, типу, я не знаю, що буду з ним поки що робити. Ось так він вмикається, трохи вібрує. В принципі, порт Type-C, все таке. Якщо потрібно більше детально розповісти про цей джойстик, то пишіть у коментарях. Зроблю огляд. Це все, що я хотів сказати про цей огляд. Якщо щось не додав, пишіть, пишіть у коментарях, додам. І, звісно, слава Україні!